The light guides my steps and illuminates The light flows through me, and by its grace am I made one with all that is sacred.
Світло веде мої кроки та освітлює мій шлях. Світло протікає крізь мене, і його благодаті я стаю єдиним цілим.
The light guides my steps and illuminates my path.
Світло веде мої кроки.
The light flows through me, and by its grace am I made one with all that is sacred. The light guides...
Liadrin, it has begun. I need you with me on the wall.
Ліадрін, все почалося. Мені потрібна твоя допомога біля стіни.
Lor'themar, the void will envelop us soon.
Лорд Емар, порожнеча скоро нас огорне.
Only the light can save us now.
Тільки світло може нас врятувати.
No. The time for prayer has passed.
Ні, час для молитви минув.
The Sunwell will not fall.
Сонячний колодязь не впаде, поки я дихаю.
Not while I draw breath.
Обидва хрюкають. Ух, ці субтитри.
Little elves,
Маленькі ельфи.
I can see you grow weary.
Я бачу, як ви втомлюєтесь. Ні, ну Ксалатат це, це взагалі кайф, не знаю. <laughs> три дешна Ксалатат ще краще, ніж е, те, що в грі ми бачимо.
How much longer can you hold out?
Скільки ще ти зможеш протриматися?
Flee and save yourselves.
Тікайте та рятуйте себе.
Liadrin, don't.
Ліадрін, не треба.
Light be with you.
Світло нехай буде з тобою.
You see?
Бачиш?
She understands it's hopeless.
Вона розуміє, що це безнадійно.
Soon, you all will.
Скоро ви всі це зрозумієте.
The light guides my steps and illuminates my path.
Ну і знову молиться.
The light flows through me, and by its grace am I made one with all that is sacred. The light guides my steps and illuminates my path.
Просто ти як собі трошки не так ельфів уявляєш.
The light flows through.
Я думаю, це як паладіна.
I... I know that I am unworthy.
Я... Я знаю, що я не гідна.
I don't know if I deserve your help, but I know my people do.
Не знаю, чи заслуговую я на твою допомогу. Але я знаю, що мої люди її заслуговують.
Please give them strength.
Будь ласка, дай їм сили. Блін, це ж який місячна призма. <laughs> Тільки світло з цим колодязем, ладно.
I admire your spirit, but that will not save you.
Я захоплююся твоїм духом, але тебе це не врятує.
Soon, I will break your world.
Скоро я зруйную твій світ.
You can't even break one elf.
Ти навіть одного ельфа не зламаєш.
This darkness comes to devour everything.
Ця темрява приходить, щоб поглинути все.
And when it is finished, there will be no more light.
А коли це закінчиться, світла більше не буде.
Without your aid,
Без вашої допомоги
we will perish.
ми загинемо.
I beg you,
Благаю вас,
help us.
допоможіть нам.
The Sunwell will not fall!
Сонячний колодязь не впаде.
Not while we draw breath.
Не поки ми дихаємо. Який ефірний вокал. Ну, коротше, виглядає прикольно. Цей ксалатат цікаво намалювали, але мені щось здається, я зараз передивлялася, вчора дивилася, сьогодні, що трошечки без шиї не обійшлося. <laughs> Бо е, дуже схоже на ці, знаєте, коли були фанатські спроби зробити якраз е, цей колодязь, ну, столицю Бладельфів, шиї, <laughs> чомусь мені дуже схоже. І ще питання, хто ж там виліз з того колодця. Е, якісь паладіни, чи хто вони? Нова раса якась. Ну, я бачила, що в доповненні буде нова союзна раса, але це якась попередня, яка була. Ну, я думаю, в цьому і загадка, типу, душа світу.